Невелике оновлення щодо масляної лампи. Я пригадав, що у мене залишився базальтовий картон. Оце отака от штука. Бачите, воно з одного боку фольга, а з другого таке як картон. Він не горючий, термостійкий. Я купляв його як утеплювач. І в мене трохи його залишилось, я з нього вирізав шматок, обернув так само у фольгу, і він чудово працює. Єдиний нюанс, треба його, щоб його стирчало зовсім трохи, майже під нуль рівень. І другий момент, це розпалювати треба бажано такою горілкою газовою. Тому що треба, щоб добре прогрілось масло, почало випаровуватися і горять саме вже пари масла. Коли у вас горючий гніт, то він горить сам і масло потім від нього вже починає горіти, а тут треба його розпалити. І ще невелика опція. У масло, у ємність можна накрапати ефірної олії на вибір, і таким чином у вас така вийде ще й аромалампа.